Тобто мій весь фер- ферзовий фланг. А тебе лінії відкрита, там цей. Б відкрита лінія, тобто А напіввід. То А ти там просуваєш пішака А, там розбій пішаки в тебе, ну там.
Ну, будемо працювати, не біда. Забери ракетку.
Брати.
Хорош, може той телефон забери звідти. Стану на нього там. А є цей, є ю ес бі кабель або зарядна?
Так, братішко, то ти мені тут, во, напевно, був-був.
Я ще тут не був.
Я видів першу перед тим.
Я ще, я ще за столом не встиг був стати.
Роман, покажіть нам майстер-клас.
Подивилися трохи, як то можна, як то люди грають. В грі.
Так.
Вже нам зараз все порядок.
Футболісти. Перерва. Дивитеся майстер-клас, як в теніс грати. Михайло. Все, давай припиняємо. Шнурівки, Михайло, треба навчитися зав'язувати.
Да. Ні.
Ой, чоловіче, як вмієш їх ти не зав'язувати. Тут, отут ніхто не ходить коло тої яблуньки. Ти чув чи ні?
Де Кока-Кола Настя?
Тут коло ящика сидів. Але обходь то, ніхто не ходить там коло яблуньки.
Я знаю.
Яблука не будуть рости.
От ходиш з того боку, отак, по колу.
Го пасувати.
Чекайте, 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 давайте на рахунок.
Го пасувати.
Тебе скільки балів? Тебе скільки балів?
Ноль.
Що там розминати?
Тебе одне? Тільки два.
В нього, це його корт, що він там може розминати?
Тебе скільки балів? Я не знаю.
Що, давайте нападай. Що, хто перший подає?
Сунчик. Ну та мав, але не виграв.
Я мав, мав м, того, Тоні Кроса виграти у футзол.
Я мав. Тихо.
Так.
Якого то не крис? Кого?
Тут у нас сьогодні виставковий матч братішко Грицай. Або Грицай братішко, бо то корт Грицая. Так, перша. Ейс не вдався. Тут уже
Та ні, то не мене. То вони грають теніс поки
ноль п'ятнадцять.
Браво, дядьку.
Та просто вони, він буде викладати. Там цього Ютубі своя ця сторінка.
ноль п'ятнадцять.
нуль п'ятнадцять.
Ого, це ейс такий був, що...
Вночі придумає ту пору.
нуль тридцять.
Ну, Миколайович.
нуль тридцять, братішко щось не тягне на свої подачі, абсолютно. нуль тридцять ти вже програєш.
На, на, нахера то говорить?
Я нічого не казав.
Так, дивимося на ту подачу майстрівську.
Та що нічого не казав?
Хіба, хіба то добрий хід чи що?
Суддя!
Що ти? Що ти? Що ти між своїми сваришся? Що ти тут погано?
Щось і стало.
Та, та не треба
Щось і стало.
Нічого, я щось тут говорю.
Кажіть, щось і стало, суддю кликали.
гово- говорять то.
Якович. Семків, дискваліфікація буде.
Добре.
Дивіться, китайське зауваження. Так, рахунок. нуль сорок, та ти що, Грицай там, треба Грицая знімати.
А можна ще то? Що?
А от п'ятнадцять сорок.
Що?
Перше очко заробляє. Дивимося на ту подачу. Камера не встигає за такими швидкими гравцями. Там збоку.
Не знаю.
То так не буде. Кажуть, тут треба.
Це вони просто грають теніс, це перерва.
То що, тридцять п'ятнадцять, тридцять сорок?
То зараз перерва.
По сорок.
Ми робимо, що хочемо. Та мусить бути перерва, ми
Нічия.
Знаєте,
що, будемо грати безкінечно?
Братішко камбек зробив. Рівно.
Ммм, це кащук.
Слухай, тату, на душі.
Дивимося.
А ти вернула той екран?
Високо.
Що? Ти вернула той екран?
Ніхто не знає, що було.
Я новий зуба. Типа такий самий, чи тут ще один прибив?
Мимо. Так, менше у подаючого.
Ти їв чуть-чуть. Мені здається, прям чуть-чуть.
Менше у подаючого.
Перша королева бере. Ти свиня.
Рівно.
А там всі ручки ром.
Мимо. Камера, правда, не бачила.
Всі ручки.
Але правда, що мимо.
Ну?
Менше подаючого.
У мене два. Там чотири. Ні, я би виграла за що, я мене просто все сижу.
Так, ти що, ви виділи, які то подачі тут? По сорок. Рівно. Тож подача з швидкістю двісті кілометрів. Подає.
Ну, ти хренюга.
Дивіться, камера не встигає навіть по цей зловити.
Я ж просто потренувала, коли ти мала У мене було б три, я Було Ну просто чекай, що тут.
Більше. Так, більше подаючого. Братішко близький до... Як він називається? Геймбол. Геймбол. Яй-яй-яй. Що, е...
Торкнуло сітки, переподача.
Дивимося зразу туди. Опа, попав.
Ваші подачі, один нуль.
Отже, братішко один нуль веде. Міняєтесь полями чи ні?
Та ні, граємо далі шахи.
Ні, давайте ще один цей. Що там грається партія.
Що грається?
Ну а що ж, ветерани валять. Так, а ну, спригнули. Так, отже, Грицай вів, вів, але не довів. Тепер подає Роман Грицай. А ну, дивимося на ту подачу. Ого!
Яке я
Тут теж.
Розумко.
Вроді ні.
Так, так.
От, є п'ятнадцять нуль. п'ятнадцять нуль, подаючий виграє п'ятнадцять нуль.
То що щось таке, ок.
Дивимося, така сильна подача.
Свиня.
Знову аут.
А це теж не ні.
Камера, напевно, не спрацювала.
Що?
Є, попав.
Не показує.
Влад.
Ага, була друга подача, друга не ризикує.
Все життя.
Навіть великі. Так. п'ятнадцять тридцять.
п'ятнадцять п'ятнадцять.
Суддя погано рахує.
Дай Влад.
п'ятнадцять п'ятнадцять. Є. Роман повів. тридцять п'ятнадцять.
тридцять п'ятнадцять.
Такий м'яч витягнув з-під самої землі.
Ні, я мотивую.
Очок рахується свого.
Так.
Нет.
Дивимося. Так. Ро, ну, Максим.
Ну ви наші йдете? А потім нормально кидає.
О, є поле. Так.
сорок п'ятнадцять.
сорок п'ятнадцять. Грицай близький
Подача десять.
до виграшу гейму. Геймбол. Геймбол. Опа. Все, по одному. Ну, сильно. Сильно, сильно. Ми що, продовжимо в наступній перерві. один один.
Артур.
Файно.
Всі бачили, як грати.
Ні, не ну,
Виділи, як то має бути.
Ти що, не бачив по телевізорі?
Та виділи, як Толя на чотири години грала, думаю, боже, чотири години так бігати, це краще вже в шахи.
Розганяє.
Ну, краще вже в шахи.
Відскок дуже низенький.
Чотири години грала.
Там треба підсипати, підсипати та й розрівняти. Це буде тоді нормально.
Зараз він трошки не прогнозований.
Угу.
Це ґрунт?
Ні, то не, то не, навіть не зовсім, то та, недороблений дуже.
Ну, ще, ще не дороблений ґрунт.
А чим не доробляв?
Має відскок вищий бути, м'яча.
Треба завести ще той це.
Ти хочеш, як у, у тому, десь в Парижі, на Ролан Гаррос.
Так. Завести ще треба того.
Ти хочеш, як в Парижі на, Ло- на Ролан Гаррос, то так не буває. А корт на стадіоні коло долини, то що?
Там краще. За комплексу там я бігаю, це там набагато краще.
Там, а, а там що таке?
Ні, там не таке, там звичайно, це якби ну щось під тип резини там такий цей таке.
Гумове. Хард називається.
Ну, то не зовсім хард, то бо хард то не таке. Хард то там, ну, хард це більше схоже там до якогось асфальту, сам хард. Ну, щось таке.
Нічия?
Так, тіньок, тіньок.
Нічия?
Поможе в тіньок йдіть, бо то сонце тисне, то так.
Бо я б'ю і так. Б'ю і потім б'ю знову.